Друзі, всім доброго дня! Сьогодні буде не така незвичайний відеоролик. Е, хочу вам похвастатись своєю покупкою. Нарешті здійснилася моя мрія. Е, довго ми вибирали на рахунок цієї покупочки і все-таки її купили, хоч і під кінець сезону, але наступний сезон обов'язково буде на максималках, саме по коропах. Тому поїхали, все як завжди по порядку. Наше могуче Дніпро, а це, друзі, наш могучий кораблик ікс ель. Ось цей чудовий красень буде допомагати нам ловити сазанів весь наступний сезон. Розпаковка! Дш! Хо-хо-хо-хо! Дш! Друзі, карп Дніпр ікс ель вісімсот. Моя прелість. Просто подивіться на цього красеня. <laughs> А його внушаючі розміри. Неймовірні. По комплектації, друзі, все саме солоденьке. Це наш кораблик, підставка, зарядний пристрій та пульт управління. Плюс сумочка. До речі, друзі, сьогодні двадцять восьме число, це Чорна п'ятниця, і саме з сьогоднішнього дня стартує акційна ціна на ось такого красення. тридцять п'ять тисяч, друзі, в такій комплектації, і він ваший. Тому п'ятниця, субота, неділя, за таку суму ви можете взяти собі чудового помічника, перевірений не одним риболовом. Чим ми керувалися при виборі ось цієї моделі? Та саме тим, що ця модель остання, вона сама здорова, бункер самий місткий, а скорость сама максимальна. вісімнадцять і п'ять кілометрів тулить він просто неймовірно. Плюс до того ми консультувалися з деякими блогерами, в яких ми бачили цього кораблика, і в них від нього лише самі позитивні емоції. Ось такий чудовий пульт управління разом із захисною кришечкою, щоб не пошкодити саме в сумці. І тут є всі функції: дев'ять водоймів, дев'ять точок, автоматичний режим скидання бункера, автоматичне повернення додому, одним словом, максимальний фарш. Саме в цей кораблик за таку суму, друзі, я не захотів собі ставити ехолота, а поставив сюди глибиноміра. Чому? Тому що е, завдяки Жекиному кораблику, і ми все літо ним прокаталися, там був лише глибиномір. Це максимально крута тема, зручна і немає лишніх аксесуарів. Тому з самим глибиноміром нам лише потрібно знайти перекат, забити точечку і поставити. Отже, друзі, подивимося, що всередині. Ось така система, досить крута, там вон винти і акумулятор, друзі, якого нам буде більш як досталь на три палки на двоє суток. Це вже все перевірено. Тож підключаємо. Для того, щоб включити, нам потрібно лише нажати дві точечки. Раз і два.
Красень. Ось тут, друзі, малюються спутники. У нас їх дев'ять штук на даний момент. Всього їх може бути дванадцять. Он уже дев'ять. Навіть при трьох спутниках ми можемо сміливо відправляти кораблик на покатушки. Поїхали! Та ти шо? Також цей кораблик, друзі, має задній хід. І так, друзі, максимальна скорость вісімнадцять і п'ять кілометрів за годину. <laughs> Друзі, ну це просто як забавка для дорослих, але в той самий період е, время ваші емоції піднімаються просто на максималках. Я вам не можу передати цього, ніби назад в дитинство повертаєшся. І плюс до того, це крутий, максимально крутий помічник для того, щоб завжди поставити на точечку рибу, завжди вести в одну позицію. І, і дуже великий плюс, що мені в ньому подобається, це те, коли ти відправляєш на точку, він робить максимально короткий круг, так як у Жеки він робить, просто максимально короткий круг і вертається назад. Що це нам дає? Це нам дає можливість підійти максимально до стінки очерета, скинути і автоматично повернутися назад, а не впиратися при великому крузі в очерет. Друзі, своєю новинкою я з вами поділився. Дуже-дуже сильно нею задоволений на сьогоднішній день. Е, лише єдині позитивні емоції переповнюють. Е, тому, кому цікаво, саме час придбати таку цяцьку собі в арсенал, щоб на наступний сезон радувати себе та близьких рибкою. Сайт, як завжди, під відео, знижка максимально крута. Тому не упустіть свій шанс. Ми летимо додому, всім ні хвоста, ні чешуї. До нових зустрічей, друзі!